Заклад загальної середньої освіти номер п'ять Токмацької міської ради презентує Поети Токмаччини. Місто Токмак розташоване вздовж річки Токмачка у центрі Запорізької області на відстані дев'яносто один кілометр від обласного центру міста Запоріжжя. Дата заснування тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Василь Лукич Пальоха народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Бабайківці Царичанського району Дніпропетровської області. Освіта вища, за фахом учитель. Працював завучем Токмацької міської школи номер дванадцять, а упродовж двадцяти років її директором. Відомий на Запоріжжі як поет, публіцист, гуморист. Там, де зорями Пришибські гори, по весні закосичує мак, де пшениці янтарніє море, у степу молодіє Токмак. Хай пісень ще немає про тебе, хай десь ходять трамваї твої, але ти підіймаєшся в небо в хороводі дзвінких солов'їв, де носились червоні удари, щоб здолати недолю твою, ходять в парках закохані пари, розквітають салюти в маю. Раїса Полякова, поетеса, за призванням ветеран педагогічної праці, двадцять п'ять років пропрацювала в Токмацькій загальноосвітній школі номер п'ять. Поетичний голос Раїси Полякової звучить самобутньо. Те, як вона пише, підкуповує глибиною почуттів і переживань, філософським осмисленням життя. Ще й досі школа мені сниться, і гомінлива дітвора, тополі за вікном, світлиця, сюди навідатись пора. Почула я, що у п'ятій школі шевченківські проходять дні, учительській я вдячна долі, яку обрала навесні. Зінаїда Павлівна Федан народилася у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на Ставропольщині. В тому ж році переїхала на Токмаччину. Поезія ввійшла в її роки, коли син служив в армії, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Шанувальники поезії мали змогу неодноразово зустрічатися з її поезією на сторінках газети «Вісник Токмаччини», «Наше місто Токмак» і «Компас». Краю мій токмацький, рідний серцю край, широчінь степів за обрій і ланів розмай. Тут нас радує колоссям золота пшениця, тут приваблює до себе річка чарівниця, тут в степу гіркодухмяна є полин трава, тут красується під сонцем ніжна ковила, нас в минуле повертає. Шлях муравський нагадає, степова трава, що чумаки називали трава мурава. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!